Ну що ж, друзі, продовжується наш ранок, і ми вже з Михайлом не самі до нашої студії завітали наступні гості. Давайте я вас з ними познайомлю. Це Євген Брежинський, керівник танцювальної корпорації «Друзів», а також Наталія Височан, педагог-хореограф, а також танцівниця. Доброго вам ранку, ми раді вітати вас в нашій студії.
Доброго вам ранку. Доброго.
І сьогодні ми будемо говорити про презентацію хореографічної вистави «Перевтілення».
Е, Ви знаєте, у нас сьогодні якось так склалося, що ми вже декілька новин, і там гості попередні були такі інноваційні моменти взагалі в е, людській сфері життя, можна сказати, говоримо. От е, в вашому перевтіленні, що буде інноваційного?
В принципі, багато інноваційного, особливо для нашого колективу, тому що е, є нові е, зовсім постановки, є нові, е, можна сказати, напрямки, тому що в, у виставі використані е, такий напрямок, як pole dance, це танець на пілоні.
Угу.
Е, є танцівниці на пілоні. До речі, на жаль, сьогодні немає керівника Брі-студіо Брігіти, тому що вона нещодавно народила дитину, що ми її, до речі, вітаємо.
Вітаємо! І ми приєднуємося.
Вітаємо, звичайно.
І тому, на жаль, вона вдома так з дитиною. Тому я думаю, що глядачам буде надзвичайно цікаво подивитися і навіть е, вдруге подивитися, тому що так як презентація прем'єра вистави вже була нещодавно, то я думаю, що для глядача, який вже був на прем'єрі, буде теж цікаво подивитися.
Ви, ви знаєте, ви- вибач, що переб'ю, просто ще дуже цікавить.
Всім відомо.
Е, От ви сказали, що Бригіта нещодавно народила, вона зможе танцювати pole dance після цього?
Ні, ні, вона е, на даному етапі працює як керівник, хоча першопочатково було так, що вона повинна була танцювати.
А, вона допомагає.
Ну, <laughs> на жаль.
Ну, просто неймовірно, <laughs> аж дивно.
Пане Євгене, ну всі ми знаємо, що «Перевтілення» – це відомий твір Франца Кафки. Чому ви саме його використали у своїй постановці? Перевтілення.
Ну, <clears throat> хочу сказать, что эта идея воплотить произведение Кафки на, с- э, ну, на сцене э, была, наверное, еще со студенческих лет. Вот. Но как-то не было смелости, не было опыта, не было материала. И вот только сейчас э, получилось благодаря тому, что есть такой коллектив, э, есть участники, есть э, Бри-студия. Вот. И я думаю, что то, что я видел давно, то, что вынашивал вот все это время, оно получилось.
А яким чином Кафка чи його перевтілення вписане у вашу презентацію?
Ну, в принципі, ми йдемо е, у своїй виставі по сюжетній лінії Франца Кафки. Єдине наперед, е, так, маленький такий нюанс, хочу сказати, що е, у нас е, кінцівка щаслива. <laughs>
А ми якраз маємо можливість побачити певні епізоди.
Давайте подивимося.
Так, пропоную увімкнути звук.
Пристрасть, ніжність, енергія тіла. Цей смак танцю вразить вас до глибини душі, до мурашок по шкірі. Вони готувалися майже рік для того, аби ви перенеслися в інший вимір. І для цього вони перевтіляться прямо на сцені. Перевтілення – синтез двох епох і двох студій – танцювальної корпорації друзів та Брі Студіо. Франц Кафка і не очікував, що його твір будуть танцювати. У неділю, шістнадцятого листопада о сімнадцятій нуль нуль у Палаці дітей та юнацтва «Падіюн».
Євген, ви знаєте, от я подивився, і е, в мене таке до вас питання. А хтось до вас вже ставив цей твір або ну, взагалі щось із Кафки саме в танцювальному такому жанрі? Ну, вам відомо чи ні?
Э, Ну, однозначно, м, допустим, люди искусства не могли пройти мимо такого произведения гениального. И могу сказать, что в свое время великий танцовщик Михаил Барышников тоже танцевал вот это произведение, ну, м, так сказать, в классическом больше варианте. И у него это был сольный как бы номер. Э, Потом, я знаю, есть несколько фильмов, вот, в том числе и во времена Советского Союза был поставлен по произведению этому фильм. Ну, наверное, есть еще много. Ну, у нас, допустим, в Ужгороде, в Закарпатье, это, насколько я знаю, это впервые и э, соединение двух направлений, пол-дэнс и хореографии, э, думаю, дало неплохой результат.
У відео ми почули, що ви готувалися до цього виступу рік. Рік праці. Розкажіть, Наталія, як проходила ця підготовка? І чому так довго?
Ну, по-перше, в, у виставі <clears throat> близько п'ятнадцяти-шістнадцяти номерів.
Угу.
Це хореографічні номера та номера полденса. Чому так довго? Тому що е, хочу спочатку сказати, що е, спочатку, коли Євгеній Іванович постав, почав е, постановки, ми взагалі не розуміли, що відбувається. Що від нас хотять, щоб ми повзали як комахи, щоб ми робили якісь такі речі, які ми раніше не робили. Е, про своє почуття хочу сказати, що я дійсно взагалі не розуміла, що я повинна робити, що від мене хотять.
Е, і як це все закінчиться, найголовніше. І тільки в процесі, мабуть, десь на п'ятій-шостій постановці ми почали вже розуміти, що ми будемо робити, що ми повинні дійсно перевтілитися в тих комах, що ми повинні повзати.
Ого.
Навіть вже були такі нюанси, що нам снилося, що ми комахи, що ми повзаємо, <laughs> що ми вже зовсім не люди. <clears throat> Е, це є ва-, важка праця, тому що дійсно, е, бути на сцені, е, м, годину п'ятнадцять, практично не відпочиваючи, це досить, е, важко і в плані фізичному, і, е, в плані, ну, розуміння.
Але я думаю, ви отримали велике задоволення і отримали задоволення, звичайно ж, люди, які прийшли на прем'єру вистави, яка відбулася ще в червні, так?
Так, двадцять дев'ятого червня, якщо не
Якщо ми не помиляємось,
Ще.
помиляюсь. До речі, як от пройшла ця, ця прем'єра?
двадцять дев'ятого червня.
Як зреагували люди взагалі? Які ви відгуки чули?
Це ж таке нов-, новшество, можна так сказати.
Так.
Ну, большинство людей, в принципе, пришло как бы на концертную программу. М, До этого мы э, делали свои сольные как бы программы, и это была э, концертная программа, состоящая из народных танцев, там, современного, там, детской, детской хореографии. И буквально м, полтора года назад у нас вышел первый спектакль «Ночь музея танца». Но там мы как бы еще остались э, в том амплуа, у нас были номера разных стилей. И это первый раз, как э, ну, мы сделали именно спектакль. И люди пришли на концертную программу, они были удивлены, потому что они жда- ждали номера. Вот один номер, даже, наверное, с, об- с объявками номеров. Вот. Выходили, ну, я не знаю, наверное, немножко удивленные, потрясенные. И по отзывам им понравилось, наверное, это мягко сказать, потому что э, многие, ну, они сами нам это говорили, э, стали перечитывать это произведение.
О!
Угу.
Навіть люди, які не читали ніколи, їм цікаво було, е, перечитати, е, цей твір і, е, дійсно впевнитися в чомусь, зробити для себе якісь висновки, можливо. Дуже багато людей попередньо, дізнавшись, дізнавшись, що вистава буде за мотивами твору Кафки, теж перечитали твір, е, щоб бути вже обізнаними, щоб щось уже знати.
Я думаю, ті, хто хочуть прийти на виставу у неділю, обов'язково зараз візьмуть Кафку і вже почнуть читати.
Євгеній, Євгенія, ви не заставляли своїх підопічних почитати Кафку, коли вони, ну, під час
Чи всі мусили
Нас не
підготовки?
прочитати?
потрібно було заставляти. Ми всі перечитали, навіть більше скажу, навіть мої учні, які, в принципі, не беруть участі у виставі, вони теж перечитали цей твір, тому що їм цікаво було, з чим працює зараз старша група, з чим, м, працює їхній викладач, з чим працює керівник, взагалі чим живе зараз колектив.
Угу.
Им было интересно, вот э, еще и потому, что Ну, во-первых, произведение небольшое, оно читается быстро.
Досить легко, так.
Э, А во-вторых, э, так как э, Наташа уже сказала, они не понимали, что они делают, что я от них требую. Э, Сама постановка спектакля начиналась с последнего номера. Мы начали ставить последний номер, то есть финал.
Угу.
Вот. Потом захватились,
Це ще важче зрозуміти.
Це мені ще більше подобається.
потом, да, потом захватили середину, потом вот и первый номер, вот э, с чего начинается э, сам спектакль, мы ставили в последнюю очередь. Это практически было месяца за два до премьеры.
А, це ви собі так вирішили за два місяці все переробити, так?
Ну, це у нас так, так робота йшла.
Скільки загалом е, учасників будуть брати участь?
Е, Є основних тринадцять е, танцівниць, е, дівчат, три дівчини, які працюють на пілоні, і в одному номері задіяні, е, ну, можна сказати, середня група, так, десять чоловік.
Середня група.
Тому
Тобто на сцені в один момент найбільше скільки буде? Більше двадцяти людей? А тринадцять постійно.
тринадцять, е, так.
Які зміни ви внесли у виставу, яку будете показувати ужгородцям в неділю в порівнянні з тією, яку ви показували двадцять дев'ятого червня?
Ну, по-перше, збільшили е, середню групу е, дітей, е, їх буде більше на сцені, ніж було. Е, деякі корективи внесли в плані технічному, в плані декорації, в плані музики, це вже Євгеній Іванович. Е, також дещо по-, було змінено на роботі з пілонами. Тому я думаю, що дійсно глядачам буде цікаво подивитися і вдруге, і вперше, е, і зробити для себе певні якісь, е, висновки, певні якісь, е, можливо, думки. Тим більше, що, ну, на жаль, зараз такий час, і, мабуть, е, ми цією виставою хочемо підтримати, е, м, ну, по-перше, і тих хлопців, які, е, зараз в зоні АТО, але в першу чергу, е, тих людей, які залишились тут. Ми хочемо показати, що життя продовжується, що потрібно далі робити, потрібно далі творити, працювати. І, мабуть, в першу чергу ми хочемо підтримати цією виставою людей, які зараз тут, які продовжують жити і бути в руслі подій.
Євгеній, як ви вважаєте, це вже востаннє ви будете ставити саме перевтілення, чи, можливо, і далі будете? Чи це залежить від того, як воно пройде?
В смысле, саму виставу?
Да.
Ну, саме цю виставу маю на увазі.
Чи ми будемо ще показувати?
Тобто, чи, чи ви вже думаєте над якоюсь іншою виставою?
Адже вам подобається, як я бачу.
Е, е, Хочу сказати, що от е, т- трошки повернуся в попереднє питання, е, що ми хотіли, спочатку ми хотіли з- дещо змінити в виставі.
Угу.
Вот. І коли ми почали змінювати, ми побачили, що буде ламатися сюжетна лінія і сам стиль е, вот, е, танцю. Ми вирішили нічого не чіпати, просто доробити дещо і все. І те, що ми надумали зробити, Це я вже анонсую, це переходить на третю виставу, яку ми вирішили, теж давно ми вже це вирішили, цю виставу ставити, це «Маленький принц».
За сюжетом, так, де Сент-Екзюпері, це, ну, хочу сказати, що це мій улюблений твір ще з шкільної програми.
Маленький принц. Угу, і мій також.
І, е, ну, я вже давно Євгенію Івановичу казала, що треба щось ставити. І в цьому спектаклі будуть задіяні у нас всі дитячі групи. Від самих-самих маленьких і до середніх.
І знову рік чекати? Чи можна сподіватися, що швидше ви покажете нам маленького принца?
В залежності від ситуації.
В залежності від... Ну що ж, ми сподіваємося, що маленький принц ми побачимо значно скоріше. Бажаємо вам, щоб е, прем'єра, вже друга прем'єра вашої вистави «Перевтілення» пройшла якнайкраще.
До речі, ви можете запросити наших глядачів.
Ми впевнені в цьому, і ви можете попрос... запросити наших глядачів.
Так, ми дійсно запрошуємо всіх, е, бажаючих, е, о сімнадцятій годині у приміщенні, е, Падіюну відвідати наш, е, нашу виставу. Е, всім бажаючим, е, є номер телефона на наших афішах. Будь ласка, звертайтеся, я думаю, ви будете задоволені.
Ну що ж, приходьте.
Дякуємо вам, ну а ми задоволені розмовою з вами. Дякуємо, що ви до нас прийшли.
Так, я нагадую, що в нас в гостях були Євген Брежинський, е, керівник танцювальної корпорації друзів, та Наталія Височан, педагог, хореограф, танцівниця.
Дякуємо гарно.